Я буду короче, фермером, а то це дуже легко. Поле робити. І треба жити в селі, головне. Треба вчитися багато раз. А я тепер знаю, ким я буду. І же ти будеш? Фермером це дуже легко. Посадити огород взять. Ну що, як тобі? Фермером це легко? Так, да. посадити огород. А може краще артистом. А хто такий артист для тебе? Скоріше, щоб ця підва війна кончилась, а то одна і ніякого розуму. Та, що там бідні люди в містях під окопами сидять, в підвалах сидять. Отто... Це, до нас ще приїжджали, то казали, що у них там таке случається. Бідні люди тільки. Обстрілюють усе росіяни. Ну, ми переможемо, перемога за нами. Слава Україні. Але пишіть там в коментарях гелем слова. А поки, друзі, я вам розповідаю, що, що таке фермер. Фермер це, це той, що робота ферми, там, на ній сей. Заробляє щось. Не розумію, не, не що сказати дуже вам друзі, Хто фермер, поставте лайк тоді і в селі живе. От нам в селі дуже круто.